У нашій школі є особлива команда – команда лідерів. Ми завжди готові діяти, допомагати та творити. Ми – учнівське самоврядування «Крок». Я – Волочаста Вікторія, учениця 9 класу, голова учнівського самоврядування Плебанівської школи. Моє завдання – бути голосом учнів, організовувати роботу всіх комісій і представляти нашу школу. Разом ми – сила, яка нестримно крокує вперед до створення школи мрії.
Я Перхалюк Олександр, учень 8 класу, заступник голови. Я завжди поруч, підтримую, допомагаю команді, коли це потрібно, бо ми працюємо як єдина команда.
Сьогодні поговоримо про безпеку в інтернеті. Хто знає, як уникнути шахрайства?
Не завантажувати невідомі файли.
Не переходити за невідомими посиланнями.
Я Дашинський Святослав, учень 8 класу, голова комісії освіти. Наш крок – це знання. Ми проводимо предметні конкурси та стараємося, щоб учням у школі було цікаво.
Я Конца Анастасія, учениця 8 класу, голова комісії культури та дозвілля. Ми відповідаємо за настрій у школі. Свята, концерти, креативні ідеї та яскравий настрій – все це наша робота. Ми робимо школу яскравою та сучасною.
Доброго дня! Цього тижня ви чергові по школі. Я Шемчук Софія, учениця 9 класу, голова комісії доручень і правопорядку. Наше завдання – допомагати школі у всьому – від організації чергувань до ініціювання корисних справ. Ми ті, хто завжди готовий прийти вам на допомогу.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Я Костик Яна, учениця 9 класу, голова комісії дисципліни та спорту. Ми дбаємо про спорт та активність. Спорт, змагання, дисципліна – це наш стиль, бо міцне тіло – запорука перемог.
Ми учнівське самоврятування.
Крок! Креативні, рішучі, організовані, кмітливі.
Разом ми творимо школу мрії.
Все в наших руках!
Впевнено йдемо до мети.
Крокуємо сміливо, бо в єдності наша сила!